Добрий день, діти! А чи знаєте ви, яка в нас зараз пора року? Так, весна. І це означає, що скоро з теплих країв повернуться перелітні птахи. Птахів, які на зиму покидають свій рідний край, називають перелітніми. Перелітні птахи – це птахи, які мігрують на великі відстані, часто відлітають навіть на інші континенти. З наступанням останніх холодів багато хто з птахів, що жили влітку в наших лісах і на полях, зникають і прагнуть скоріше дістатись в теплі краї. Для одних птахів це переліт на далекі відстані, для інших – на ближні. Перелітні птахи відлітають у теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що з наступанням холодів їм не вистачає їжі. До цих птахів відносяться чаплі, журавлі, лелеки, качки, гуси, дрозди, ластівки та багато інших птахів. Про одну з перелітніх птахів я вам зараз розповім, а саме про ластівку. Ластівка – це маленький гарний птах. Годинами носяться ластівки в небі, ловлять комарів, різних комашок, а потім сідають на дріт і відпочивають. Чистять пір'ячко, крильця у них довгі і вузькі та роздвоєний посередині хвіст. Ці птахи мають гарний окрас, чорний тулуб та білу грудку. Свої гнізда вони в'ють під дахами будинків, потім висиджують пташенят. Діти, давайте цю пташку спробуємо зробити з пластиліну та будемо сподіватися, що вона нам принесе теплу, сонячну, весняну погоду. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх та радість на своєм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Для роботи нам знадобиться дощечка, пластилін, стека. Беремо пластилін чорного кольору та стекою ділимо його на чотири частини.
Один шматок розкочуємо в кульку, це буде голова пташки. Та способом витягування робимо дзьоб. Відкладаємо. Беремо інший шматок, розкочуємо в ковбаску. Це буде тулуб пташки. З'єднуємо голову з тулубом прийомом розтягування. Відкладаємо. Інший шматок пластиліну ділимо навпіл та розкочуємо в ковбаску. Притискаємо та формуємо крильця, відкладаємо. Інший шматок також розкочуємо, притискаємо. Від білого пластиліну відрізаємо невеликий шматок, розкочуємо, притискаємо, формуємо грудку пташки. І останній шматок також розкочуємо, притискаємо, формуємо хвіст пташки. Відкладаємо. Беремо тулуб, прикладаємо до неї білий пластилін та способом розтягування робимо грудку. Прикладаємо крильця, хвіст. Беремо білий пластилін, відрізаємо в нього два невеликі шматочки. Розкочуємо в маленькі кульки, це будуть очі пташки, та прикладаємо. Тепер беремо коричневий пластилін, розкочуємо його в довгу ковбаску, ділимо навпіл, одну частину відкладаємо, іншу продовжуємо розкочувати. Іншу частину також розкочуємо, ділимо навпіл і ще розкочуємо на тоненькі ковбаски. Відкладаємо. Від зеленого пластиліну відрізаємо декілька невеликих шматочків.
Формуємо листочки, розкочуємо, притискаємо та відкладаємо. Сформуємо гілочку. Додамо листочки, з'єднуючи їх з гілочкою. Ось така гарна пташка в мене вийшла. До побачення! До нових зустрічей!